Так, всім привіт. Продовження у нас вже друга половина дня. Займаємося, продовжуємо. Я думаю, що буде фінал сьогодні по Теслі. Прийшла запчастинка, направлялка поміняли, стоїть нова направлялка. Поміняли сполучник, стоїть новенький сполучник. Все. По підвісці у нас фінал. У нас сьогодні залишається забава з бампером, зборка, встановлення бампера і відповідно встановлення, ну, того тазика, що всередину йде. Сьогодні робили роботу по батькові Kia Magentis. Я не знімав. Я знімаю, що тут дуже велика аудиторія, у кого є дуже багато Kia, особливо Magentis. Міняли ланц і міняли вижимний в коробці. Тобто знімали і коробку, і розкорочували двигун. Любові було достатньо, тому робили, як то кажуть, на швидкість, а не на забаву. Тому що якщо б я ще б знімав би відео, то ми б взагалі б сьогодні, може, і не закінчили. Тому якось так. Зараз давайте попаяю кронштейни на бампері, зберу його докупи, покажу, як він виглядає. Ну і все таке. Погнали. Так, пропаяв парктронік раз. Кріплення тут, кріплення тут, кріплення тут, кріплення тут. Паяв не повним замком, щоб ви розуміли, якщо вода попадає, щоб не застоялась вода, щоб вона стікала. Тобто так само тут пропаяв, пропаяв, тут пропустив, тут трохи пропуск, пропаяв, пропуск, пропаяв. Ну, сюди зайшов. Тут пропустив, тут пропаяв. Тобто, щоб у нас було кріплення. За рахунок ось цих цяточок, вони типу припаються. Я думаю, що цей спосіб припайки куди міцніший. Так само парктронік цей пропаяв. Ну і тут от чуть зверху було надірвано, так само пропаяв. Запаяв цей дефект тут на бампері з цього боку, щоб в мене фоля закінчилась. Каптоновим скотчем заклеював. Щоб не пошкоджити фарбу, поки що, скажімо так, зробили так. Захоче підмальовувати, тоді вже тут нормально зачиститься, пропаяється і це. Так, щоб зараз не малювати, залишаємо такий як варіант. Так, є. Кріплення ми відновили. Зараз збираємо всю начинку, решітки, проводку. Кріпимо. Та сторона у нас кріплення цілі. Ну і відповідно прикріплюємо нижню губу. Збираємо докупи. Ага, ще тут пропаяв, тут так само все було поламано. Зараз лишнє пощищаю. Пластик використовував ТПО, тесловські бампера, ТПО пластик.
Так, попідпаював обірвані елементи. Тут, то що вухо було обірване. Заклав проводку на штатні місця, підключив ДХО, галогени, як хочете так називайте. Все прикручено на свої місця, все у нас міцно тримається, нічого ніде не мотиляється. Роз'ємчик у нас підключається ось тут спеціально виведене місце. Ну що ж, давайте закладати цей бампер і дивитися, як змінюється вигляд авто. Так. Чик-чик-чик. Опачки.
Так, це буде поліруватися, бо це з одної теслочки крило і бампер. І бачите, воно тут в цьому місці шахнуто. Тому і кріплення були всі позлітали, тому такий дефектик. Але полірнеться і цього навіть видно не буде. Все, зазорчики сходяться, все чотенько, все чотенько. Давайте підключимо духовошку. І у нас залишається там далі поприкручую по боках з одного, з другого боку болти, аби скріпити ось тут во крайні частини. І кріпимо знизу, скажімо так, тут ту нижню губу. Так, бампер закріпили, є нюансики. Тут ми не можемо прикрутитися, бо у нас загнутий кронштейн, пам'ятаємо. Ми його будемо купляти інший, не будемо страдати хернею. Він так, бачите, стабілізатор так конкретно змістив трошки. Відповідно, стабілізатор посунеться чуть вперед, і відповідно в нього в цей кронштейн можна буде вкручуватися. Плюс у нас не вистачає ось цього захисту. Його так само замовляємо. І що там ми ще мали замовити? І в принципі захист і цей кронштейн. Все. І у нас вже, бачите, цей моментик, це нічого страшного. У мене так само вже на моїй Теслі так само зашуркано. Тут так само є такий моментик. Але я думаю, його ще не раз чихануть і може і гірше. <laughs> Ну, питалися в коментарі після відео з проставками. Для чого такі проставки, чи є такий оффроад? Народ, у нас і не таке є бездоріжжя, що і там, де їжджу я своєю Теслою, повірте, якщо б я її не підняв, я б вже давно би щось запоров собі знизу. Можливо, навіть і не раз би бампер лишився. Тому, на жаль, в наших реаліях, в наших місцевостях треба, щоб кліренс був високий. Це вам не київські автостради, там, де ви можете їздити, чуть ли з плітара не ліпити всякі і лягати чуть ли не на самий асфальт. У нас тут таких, ну не знаю, як сказати, розкошей немає. <laughs> У нас страшне бездоріжжя і Навіть як то кажуть, і до війни не було, і після війни сумніваюся, що буде. Тому якось так. Що у нас по часу? Все, я, коротше, промахав. Сьогодні я вже з пошти з посилки не заберу. Вже заберу завтра. Прийшла присоска. Ударний молоток, пам'ятаєте, з присоскою зворотній. І вже, можливо, завтра побавимося. Заодно зроблю обзор на ту присоску. Так, друзі, по цьому відео у нас ще буде, по цьому автомобілю у нас ще буде відео. Зараз ми його залишаємо. У нас лишається попробувати щось зробити з дверкою. Решта буде вже займатися ПДРщик. І у нас є ще помилка по передньому двигуну. В двигуні вибиває помилку по резольверу. Резольвер мається на увазі датчик, який відслідковує частоту оборотів двигуна. І тут є помилка по невідповідності. Тобто, плюс у нас там попри саму полуось є коса, яка йде до резольвера, і вона, походу, десь получила. Тобто прийдеться ще ту проводку ковиряти. Ну, то вже не сьогодні, бо то вже як не було, то 7:30, треба закруглятися. Основне, автомобіль вже на ходу. Залишається зараз, скажімо так, ці вже моменти по резольверу і по вм'ятинці теж буде окреме відео, там, якщо щось буде цікаво, то буде підзнімати. Треба її відігнати, помити. Оце всі фігні, наклейки, написи. І ну, то вже дам такий шанс зробити це власнику, щоб він отримав задоволення. І він має поїхати перше зробити розвал, а тоді вже ми будемо займатися сервісом. Відповідно, будемо міняти масла перед, зад, дивитися до резольвера, якого хріна він вибивається помилку, дивитися до проводки. І ми поставили нову полуось, бо ця полуось у нас її вибило, невідомо, чи вона крива, чи не крива, і погубилися з неї три шипи, мається на увазі ці підшипники. І я бачу, що на цій, я крутив колесо, є теж люфт. Мені теж щось не подобається з тими підшипниками. Або нам полуось недобру дали. Ну, я проїхався по вулиці, треба, скажімо так, все одно, напевно, ту полуось зняти, розібрати. Внутрішній мається на увазі шрус. Бо щось мені не подобається, як він люфтує. От з тої сторони люфта такого немає. А от іменно цей, що ми новий поставили, на ньому є люфт. І на ньому слід, що наче хомут знімали. І тому стоїть питання, чи там взагалі на тому триподі теж чи є один підшипник. Ну, то вже інший діньочок ми виберемо. Якось так. Ну, такий короткий відосик. Але машинка на ходу.